Привіт всім, хто вирішив наступні двадцять хвилин провести в моїй компанії. Це новий випуск розпаковки антикваріата з Німеччини. Цього разу буде ось така невеличка коробочка. Проте всередині буде достатньо багато цікавих речей. Не знаю, чи правильно я роблю, називаючи ці речі антикваріатом. Можливо, правильніше було б казати старий мотлах. Але вважається, що речі, яким більше вісімдесяти років, це вже антикваріат. Ну і в будь-якому випадку ці речі мають колекційний інтерес. Е, нагадую, що це речі, які ми знайшли на німецьких барахолках, трішечки купили по об'явах, і є навіть один предмет, який забрали зі смітника. Е, в цій справі допомагає мені мій німецький друг Володимир. Велика тобі дяка. Е, ну, а ви вмощуйте зручніше свої дубки і насолоджуйтеся новим випуском розпаковки. Поїхали! Розкрив коробку. І ось так виглядає вкладення сьогоднішньої нашої розпаковки. Ну що, давайте дивитися, що всередині. Давайте почнемо з цього якогось предмету, загорнутого в пухирі. Так, я вже відчуваю, що це керамічна тарілка. Е, нібито проста. Е, бачимо, що хтось її використовував, е, якийсь художник для змішування фарб, але тарілка не така проста, як здається на перший погляд. Маємо клеймо Люфтваффе і дату виготовлення сорок перший рік. І що цікаво, цей предмет було знайдено на смітнику. Така важка, масивна тарілка Люфтваффе часів Третього рейху. Наступний предмет, загорнутий в папірець, це у нас, це у нас, судячи з назви Хохнер, це губна гармоніка. Вироблена в Німеччині, відома фірма Хохнер. І всередині дуже гарна гармоніка в оригінальній упаковці. Не сучасна, стан колекційний, можливо, навіть і не вживана, дуже стара. І зараз перевіримо.
Дуже приємне звучання. Класна і приємна річ. Так, наступне. Теж щось папірці. О, тут те саме. Теж губна гармошка, але вже е, сучасна. Бачите, вона більш проста, навіть е, відсутня назва виробника. Ну, дмухати в неї я не буду. І рештки від оригінальної упаковки, теж якоїсь старої гармошки. Так. Далі. Теж щось папірці. О, це у нас пішла музична тема. Теж мініатюрна німецька гармошка від, хто це у нас? Ludwigs Club Orchester. Теж така гарна, приємна. Ну, давайте спробую. Теж приємне звучання. Ага, і от бачите, тональність написана, літера А. Я в цьому не дуже розуміюся, але знаю, що є спеціалісти, які навіть коли купують у мене подібні гармошки, вони часто питають, яка тональність. О, тільки хотів сказати, що мені цікаво, скільки буде ножів в сьогоднішній розпаковці. І от маємо вже перші, перші красунчики. Дивіться, який класний. Написано, це, мабуть, реклама фірми, сто років. Ніж явно не сучасний і просто в ідеальному, в ідеальному стані, на гарних клеймах з перламутровими накладками. Дуже класний. І другий. Ага, цілком металевий. І бачите, зверніть увагу, що це одна і та сама фірма. Один і той же логотип, сто років. Мабуть, якась фірма замовила собі такі рекламні ножі. Теж в ідеальному стані. Просто супер. Прямо аж не хочеться навіть відбитки пальців ставити на лезі. Просто в ідеальному стані. Так. Наступний предмет у нас. Наступний предмет у нас це старий німецький ліхтарик. Цікава модель. Раніше мені такі вже траплялися. У них такі, бачите, прикольні великі лінзи. Але такого виробника бачу вперше. Карстенс.
Скоріш за все, Німеччина, хоча може бути і Англія. Треба буде потім дивитися по каталогу. Ну, такий цікавий ретро-предмет. Ну і стан дуже добрий. Гадаю, що йому ну, більше ніж вісімдесят років. Наступне. Щось в папірці, щось важкеньке. Обережно розгортаємо. Ух ти. І ось знову ножична тема. Ціла купа, ціла купа швейцарських ножів. Швейцарці, але серед них, дивіться, яка мініатюрка прикольна, треба її почистити. Брілок, о, навіть зі штопором, дивіться, просто прикольний такий красунчик з клеймом Німеччина. І ось цікаво, ще один у нас боцманський ніж. Ага. Клеймо. Німецький, боцманський або морський ніж. Я про них вже розповідав в минулих розпаковках. Ну, непоганий стан, треба трошки його почистити, все це ми зробимо. Шило повинно фіксуватися. Так, ну, треба чистити. Да, зафіксувалося, бачите, ось раз. І отак ось воно відкидається. І ось цікавий ніж, теж з рекламою. Дуже приємний і в дуже доброму, в непоганому стані. Треба його почистити. Гарні, ага, так це відомий Оттер. Дуже гарне клеймо. Почистимо. Я думаю, що я потім на нього е, зніму шортс на цей ніж. Дуже гарний. Ну і швейцарці, класика. Є в дуже доброму стані. Цей, здається, не вживаний. Цей вживаний, треба чистити. Ну, головне, що взяли це недорого. І на ножах завжди є непоганий заробіток. І завжди на них є бажаючі. Так, наступне щось велике. Щось велике в газеті. А це у нас обана. Дивіться, яка класна і цікава штука. Модель якогось крейсера.
Модель якогось крейсера, але, як я розумію, це, ну, принаймні, купувалося це як запальничка. Зараз от я гадаю, що це кнопка. О, бачите, звідки повинен бути вогонь. Є іскра на п'єзі і ось така модель цікава. Любителям флоту величезна настільна запальничка. Ось так, там от, якщо видно, вона заправляється. Ну, дуже прикольно. І причому це не дуже і сучасна. Не дуже сучасна річ. Класно. Це що? Це вертоліт, да, на майданчику. Клас. Так, наступне у нас якийсь гаманець порожній. Ось наступна позиція. Німецький казанок часів Третього рейху, казанок Вермахту, тридцять восьмий рік. Такий непоганий стан, не копаний. На жаль, без кришки. І повний різної дрібноти. Давайте дивитися. Це про те, що я розповідав в минулій розпаковці, темляк на холодну зброю. Але цікавий тип, мені до цього ще такий не траплявся. Дуже класний. До речі, ті темляки, що були в минулій розпаковці, вже продано і достатньо непогано. Теж річ рідкісна і на неї завжди є бажаючі. Так, знову те, що ви вже бачили, хто дивиться мої розпаковки, це захисні німецькі окуляри. Я вже попереджав, що не варто так тягнути ці кнопки, бо рвуться оці гаманці. Хто не знає, часто буває, що їх просто розривають. Треба його обережно вскривати, ну і бажано потім змащити якимось або маслом, або може якоюсь ведешкою пшикнути. І всередині бачимо просто в ідеальному стані складські захисні окуляри німецькі часів Рейху. Просто дивіться, склад. Суперстан і навіть є інструкція. Причому це відомий виробник Carl Zeiss. Не часто вони трапляються, ці окуляри від Carl Zeiss. Ну, всі знають, да, цейсівська оптика. І ось вони в тому числі робили і е, такі захисні окуляри. Шуцбрілі, так звані. Просто ідеальний стан. Ті, що були в минулій розпаковці, вже продано.
І всередині у нас в казанку знаходиться те, що я теж показував раніше, але на що є постійно бажаючі, це німецька сухарна сумка або так звана сухарка. Бачу, що під легку реставрацію. По суті, вона в дуже доброму стані. Тут тільки вон треба відчистити е, ці павуки, да, це роблять такі собі, ну, коротше, павуче павутиння. Для чогось зшили оці хлястики, бачите, боєць, мабуть, отак носив як сумку. Треба їх розпороти і назад сюди на гудзики закріпити. Ага, відсутній гачок. Ну, а так сама сухарка в дуже доброму стані. Видно, що десь зберігалося, ну, домашнє зберігання. Під, під легку реставрацію треба її просто почистити. Бачите, вона ціла, тканина в доброму стані, просто брудна. Ну, вважаючи вік предмету, то це можна зрозуміти. Так, наступний пунктик. Це у нас величезна купа. Може, не величезна прямо, але багато німецьких солдатиків. Це індіанці. Індіанці. Ага, тут ще й Едельвейс. Індіанці, причому в цікавому виконанні. Мені перший раз такі трапляються. Хто збирає цих індіанців, а, до речі, є багато колекціонерів. У багатьох чоловіків такі індіанці були в дитинстві. І ось вони, ну, згадуючи дитинство, починають їх зараз колекціонувати. У мене таких солдатиків ніколи не було, і я, до речі, в дитинстві їх не бачив. Це десь сімдесяті роки. Ну, вони є багато типів, багато випусків, є дуже рідкісні, дуже коштовні. Ці зроблені, ну, зазвичай вони гумові, а ці пластикові. Таких я ще не бачив, от вирішив взяти на пробу. Бачите, цікавий набір. Кострище зі, е, з м'ясом, з якоюсь твариною. Вершники, тотем, якісь фрагменти будиночку, на жаль, його немає цілком. Це щось не з цього набору. Якийсь дядька загубився. Не знаю, що це у нього. Сачок, мабуть. Ну, коротше, цікаві ось такі індіанці. Спробуємо їх продати і дізнаємося, наскільки вони рідкісні. Ну, виглядають класно. Так, наступне. Наступне, що тут трапилось, це Едельвейс на головний убір німецьких горних єгерів. В минулих розпаковках я вже такі показував, розказував про них. Ну, давайте вже... Ох ти, чуть не зламав. Ну, просто.
Ось так виглядає ця емблема. Емблема Edelweiss на кепі німецьких єгерів. Це не клейменний різновид, здається, цинк. Теж на них завжди є бажаючі. Це предмет часів Третього рейху. Так, наступне. Наступне, що у нас тут є. Ще одна класна запальничка на морську тематику у вигляді підводного човна. Така вона важкенька, металічна. Мабуть, десь є від неї підставка. Треба зараз розібратися, де тут кнопка натискається і звідки вогонь. Оце, мабуть. А, ось, бачите? О, так вона навіть працює, вогонь горить. Це німецька субмарина U-Boot, так званий Ю п'ятсот, яка там, п'ятсот вісімнадцять. Є ціла те, ну, є багато любителів теми підводних човнів німецьких, тематики юботів. І от хто цікавиться темою Крігсмаріне, гадаю, що така запальничка на стіл — це просто must have, да, як кажуть. Повинна бути. Дуже антуражна річ. Думаю, що зараз десь від неї підставка і знайдеться. Наступне, ага, знову шуцбрілі окуляри. Трішки, ну, дуже добрий стан, але вже, бачите, не складські. Принаймні відсутній гаманець, і вони вже трішечки такі бруднуваті. Треба їх почистити, але все одно стан дуже добрий. І ще одні. Оце я бомбанув цими окулярами. На них є бажаючі постійно, тому якщо я їх бачу, я їх беру. І їх стає з кожним днем все менше, менше, або вони стають дуже дорогі. Тому якщо вони трапляються, я їх беру, ну, по гарній ціні. Ці, бачите, вже ношені, але теж стан колекційний. Так. Щось в конверті. А, це я пам'ятаю, що брав таку штуку, рідкісна річ. Це е, футляр. Ага, це просто якесь повідомлення мені. Це е, футляр на сірниковий коробок. Чи може, може можна так сказати, сірничниця, да?
Е- металічна така, бачите, скобка, яка вдягалася для захисту сірникового коробка. І на ній зображена величезна гармата на е, залізничній платформі. Ну, я так думаю, що це ще часів Першої світової війни. Треба буде подивитися. Всі ці, до речі, платформи відомі. Ну, всі, всі, всі чули, да? Там, типа, Велика Берта, там, Великий Карл і так далі. От треба буде дізнатися, що це за гармата. Ну, і так я зрозумію період. Причому, бачите, що цікаво, в той час сірникові коробки були збільшені, великі, робилися з шпону. І от якщо вставити сучасний коробок, то він буде випадати, бо він більш вузький і меншого розміру. Ну, класна річ. Перший раз бачу з таким сюжетом, щоб була, щоб була зображена така гармата. Так, і останнє, я так бачу в цій коробці, в сьогоднішньому нашому випуску. Ага, це ще знайшлися, бачите, якісь фрагменти від е, запальнички. Гвинт та що це, кіль, мабуть, треба буде потім встановити. А це, я думаю, що останній предмет сьогоднішньої нашої розпаковки. Це знову купа старовинних олов'яних солдатиків. Скоріш за все, що це Перша світова. Бачите, вони просто, ну, різна тематика, перемішані набори, треба буде їх сортувати. Бачите, гармати олов'яні. Тут вон і кавалерія, і піхота. Я робив випуск окремо по олов'яних солдатиках, по старовинних. Кому цікаво, можете подивитися. Розфарбовані вручну. Ну, набори різні, треба буде їх сортувати і можна буде потім зрозуміти, по яких це періодах. Так, давайте отак піднімемо, може там ще щось є під низом. А, ну я бачу, що там теж, теж купа ще солдатиків. Ну, те саме. Дивіться, які класні прапороносці. Уявляєте, все це розфарбувати, промалювати. Чи ось, наприклад, вершник. Ну, на цьому все. Цього разу була невеличка коробка, але мені здається, що цікавих речей було достатньо. Мені сподобалось. Сподіваюся, що сподобалося і вам. Ну і думаю, що дуже скоро ми вже побачимося в нових серіях розпаковки. Ну і дякую за перегляд. До побачення!